Як розводять військовослужбовців шахраї щодо водійських посвідчень? Відповіді адвоката на практичних прикладах, яким чином жуліки обманюють військовослужбовців. І так, наразі в інтернеті є певні оголошення, відеопублікація під коментарем посилання на цих шахраїв, які шахрайським шляхом заволодівають коштами військовослужбовців, негідники, оформлюють їм підроблені права, а потім ще військовослужбовці можуть понести кримінальну відповідальність за підробку підроблених документів та використання завідомо підроблених документів. І так, розповідаємо реальну історію нашого клієнта, військовослужбовця, який потрапив на гачок цих жуліків. І так, він побачив оголошення у Фейсбуці, воно навіть станом на сьогодні працює, можете подивитися на цю сторінку, поставити їм дізлайк. Бажано, щоб правоохоронці також подивилися ще раз і замість дізлайка притягнули винних до кримінальної відповідальності жуліків, які обманюють військовослужбовців. На цьому сайті, сайті наявні оголошення, що вони оформлюють водійські посвідчення, що все по-чесному, все за законом. Наш клієнт подумав, що все дійсно офіційно виглядає, зв'язався з цими жуліками, вони повідомили, що так, дійсно, вони співпрацюють з сервісним центром ем ве ес, Міністерства внутрішніх справ, що все офіційно, пройшов дистанційно він навчання, здав всі тести і сказали, що все, ви отримаєте свої права. Ця послуга коштує всього-навсього п'ятнадцять тисяч гривень. Військовослужбовець скинув їм всі документи в месенджер, У Б Д, свій паспорт, військовий квиток, і у подальшому йому були оформлені водійське посвідчення. Він думав, що це дійсні документи, і таким чином жуліки заволоділи його коштами, йому оформили водійське посвідчення, і у подальшому військовий керував транспортними засобами, включаючи службовий транспортний засіб, керував з такими правами. Його багато разів зупиняла патрульна поліція, перевіряла документів і питань до нього не було. Але в один прекрасний день його поліцейські патрульні зупинили, сказали, що права у вас підроблені, що вони відсутні в реєстрі. Викликали слідчо-оперативну групу, слідчі вилучили водійське посвідчення, зареєстрували кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, це підробка офіційних документів за попередньою змовою групи осіб, та четверта частина – використання завідомо підробленого документа. У подальшому нашого клієнта, військовослужбовця, навіть хотіли притягнути до кримінальної відповідальності за те, що він підробив ці документи і за те, що він їх використав. Навіть пропонували нам укласти угоду про визнання винуватості, щоб військовослужбовець діючий визнав свою провину у тому, що він підробив офіційний документ та використав цей підроблений документ. Ми не погодилися з цією позицією ані слідчого, ані прокурора. Подали відповідні клопотання, адвокатські запити, зібрали документи, матеріали.
Зробили навіть огляд цього сайту, долучили до слідчого, але, як то кажуть, віз і нині там. Жодна людина, ця, ці шахраї, на, станом на сьогодні не притягнуті до кримінальної відповідальності за те, що вони обманюють військовослужбовців. Немає складу злочину, він офіційно отримав ці посвідчення, скинув всі документи цим жулікам, пройшов дистанційно навчання, отримав всі ці сертифікати. Він і гадки не мав, що права підроблені. Він вважав, що це дійсно сервісний центр при Ем Ве Ес, Міністерстві, Міністерстві внутрішніх справ. Жодним чином він навіть і не здогадувався, що права підроблені, що це підробка. У ході цього кримінального провадження ми ефективно здійснили захист інтересів військовослужбовця та у подальшому кримінальне провадження відносно військовослужбовця було закрито, тому що немає складу злочину, немає в діях статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. А те, що шахраї обманули діючого військовослужбовця, повинні понести кримінальну відповідальність саме ці шахраї. Тому е, перейдіть за посиланням, подивіться станом на сьогодні. Вони працюють, далі обманюють військовослужбовців. Необхідно притягнути винних до кримінальної відповідальності та не чіпати, не обманювати військовослужбовців. Вони боронять нашу державу і треба з розумінням ставитися до таких питань, до військовослужбовців та саме винних притягнути до кримінальної відповідальності. Ми сподіваємося, наша команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери, що все ж таки винні понесуть відповідальність, передбачену законом за статтею сто дев'яносто шахрайства, за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, зробіть, будь ласка, репост, особливо це стосується правоохоронних органів. Збережіть це посилання і зареєструйте все ж таки кримінальне провадження, притягнуть винних до відповідальності, щоб військовослужбовці не страждали від цих жуліків, мошенників. Тому відео подобається, вподобайка. Якщо вам цікавий контент, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам необхідна кваліфікована юридична допомога у кримінальних провадженнях, у військових справах, команда військових адвокатів Ювченко і партнери, адвокатське об'єднання, з радістю ми вам у цьому питанні допоможемо. Пишіть особисті повідомлення. Ще раз всім дякую за увагу.